«Енергоатом» розглядає як перспективний проєкт будівництва атомної електростанції поблизу селища Орбіта на Чигиринщині. Як повідомила прес-служба компанії у Телеграм, планується зведення чотирьох нових енергоблоків. Зазначається, що під час засідання позачергової сесії депутати Чигиринської міської ради ухвалили рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування «Енергоатома» та про передачу у користування компанії ділянок загальною площею понад тридцять вісім гектарів. Нагадаємо, Орбіта є містом-супутником недобудованої Чигиринської АЕС. Проєкт будівництва цієї електростанції був зупинений тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Орбіта підпорядковується Чигиринській міській раді, населення містечка менше двохсот людей.